Вітаю, вельми шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось пораду від ваших, від вашого роду, від пращурів, що вони вам хочуть, можливо, порадити або застережити. І подивимось на оракулі янголів, можливо, щось вони додадуть вам відповідь. Так, ну, вийшла сама прамати, тобто це хранителька роду, і це вже говорить про те, що тут хочуть вам щось розповісти і, можливо, наказати вам. Так, зараз ми зразу виклемо оракул янголів задля того, щоби доповнювати наш розклад зразу. Дуже доречно. І так, пращури вам хочуть сказати, що у вас дуже сильний зв'язок з родом, особливо через жіночу лінію. Вас підтримують предки, вони хочуть, щоб ви відчували гармонію, любов і достаток. Також, знаєте, це про, по першій карті, яка, знаєте, говорить про жінку, яка є в вашому роду дуже така відома, тобто вона вас веде. Це про, знаєте, вони вам підказують і закликають, що ви відкривали, відкривались до нового, відпустивши старе. Вам потрібна гармонія, краса, емоційне відновлення і, можливо, через творчість, музику або глибші стосунки з близькими ви будете, знаєте, надихатися. Ваші пращури хочуть, щоб ви відпустили біль і страхи по десятки мечів. Це вже в минулому. Зосередьтесь на достатку, на стабільності по десятки пентаклів. А, і це надасть вам нові можливості. Приділіть час спокою, натхнення, творчості. Це допоможе вам знайти баланс і сили рухатись вперед. А, тому що ви дуже сильно тримаєтесь чогось дуже болісного, і вам ця ваша старша жінка по вашому роду, по лінії, так розумію, матери-, материнської, вам хоче на це на, на, натякнути і нагадати, щоб ви залишили це в минулому. Минуле повинно залишатись в минулому, а в майбутньому створюємо сьогодні, тут і зараз.